Уявіть, що ви їдете в автобусі. Спочатку вам здається, що це правильний маршрут, ви розслабляєтесь, спостерігаєте за пейзажами. Але через деякий час ви починаєте помічати, що щось не так. Не ті зупинки, не та дорога, не такий комфортний, як хотілося б, автобус. Ви нервуєте, але залишаєтесь сидіти, ну бо я ж вже поїхала, не вискакувати ж тепер. Це є головна пастка у стосунках. Людина може витратити роки на неправильного партнера, просто тому, що звикла і не хоче робити крок у невідомість. Вибір партнера – це не магія і не доля, це набір конкретних психологічних механізмів, які впливають на наше сприйняття людини поруч. Те, що здається любов'ю, може бути звичкою. Те, що здається пристрастю, може бути емоційними гойдалками. І навпаки, там, де є справжня стабільність і турбота, деякі люди починають сумніватися, бо надто спокійно. Щоб зрозуміти, чи той чоловік поряд, потрібно не гадати на кавовій гущі і не чекати знаків Всесвіту. Потрібно чесно відповісти собі на кілька важливих питань. Чи ви дійсно поруч із людиною, яка вас робить щасливою, чи просто вчасно опинилася разом і зручність перемогла сумніви? Сьогодні розбираємося, як розпізнати свого чоловіка і не витрачати час на не того. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації як з запитом, так і без. Записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати його за посиланням на Монобанку в описі під цим відео. Що ж, поїхали. Перше питання. Як ви себе почуваєте поруч із ним? Якщо хочете зрозуміти, чи ваш чоловік поряд, перше, на що варто звернути увагу, це ваше самопочуття поруч із ним. І тут важливо не те, що він вам каже, не те, що кажуть ваші подруги, і навіть не те, що думає ваша мама. Головне, що говорить ваше тіло. Наш організм – розумна система, яка дає підказки ще до того, як ми це усвідомлюємо. Якщо кожна зустріч із чоловіком супроводжується напругою, важкістю в грудях, відчуттям дискомфорту, це серйозний сигнал. Якщо ви ще не встигли дійти до ресторану, а в голові вже крутиться список, список претензій, якщо ваша перша думка перед побаченням, ну, подивимося, що він цього разу викине. Це не любов, це очікування проблеми. Психологія давно дослідила, що довготривалі щасливі стосунки базуються на гормоні окситоцині, гормоні довіри та близькості. Саме він змушує нас почуватися спокійно та комфортно поруч із людиною. Якщо ж стосунки тримаються на кортизолі, гормоні стресу, тривоги та напруження, то це не про щастя.
а про виживання. Справжні стосунки – це коли після зустрічі з людиною ви почуваєтеся краще, а не гірше. Це коли вам не треба постійно себе контролювати або заспокоювати. Якщо ваше тіло вже давно натякає вам, що щось не так, а ви просто не хочете накручувати себе, то, можливо, час не накручувати, а чесно подивитися на ситуацію. Друге. Чи можете ви бути собою поруч із ним? Щасливі стосунки – це не про гру в ідеальну жінку, а про можливість бути собою. Якщо поруч із чоловіком ви відчуваєте, що вам потрібно весь час щось доводити, стримувати емоції або підлаштовуватися, це тривожний сигнал. Людина, яка дійсно ваша, не змусить вас жити в режимі постійного самоконтролю. Уявіть ситуацію, вам хочеться розповісти смішну історію, але ви замовкаєте, бо думаєте, а раптом він не так зрозуміє. Вам хочеться висловити свою думку, але ви не, ви мовчите, бо ну, він же все одно не погодиться. Вам хочеться надіслати йому повідомлення, але ви затримуєтеся і чекаєте, поки він напише першим, щоб не виглядати нав'язливою. Це не любов, це кастинг. Ви не будуєте стосунки, ви проходите випробувальний термін у компанії під назвою «Його уявлення про мою ідеальну жінку». Інший тривожний момент – це коли ви намагаєтеся змінити свої звички, інтереси або навіть спосіб мислення, щоб йому сподобатися. Наприклад, вам подобаються комедії, але ви разом дивитеся тільки бойовики, бо він не любить дурні фільми. Ви любите поговорити перед сном, але мовчите, бо він не любить, коли його турбують. Ви звикли ділитися думками і почуттями, але тримаєте все в собі, бо він сказав, що ну, жінка не має багато піздякати. Тут важливо зрозуміти, стосунки – це не, не школа самовиправлення, а простір, у якому вам має бути комфортно. Дослідження Гарвардського університету довели, що найміцніші стосунки будуються на емоційній близькості, а не на намаганні відповідати якимось очікуванням. Партнери, які від початку не змушують одне одного грати ролі, в результаті мають щасливіші стосунки, бо вони не витрачають енергію на маски. Часто жінки виправдовують своє бажання змінювати себе тим, що ну це ж нормально, трошки підлаштуватися. Так, компроміси – це частина будь-яких стосунків, але компроміс – це коли обидві трохи змінюють свої звички, щоб знайти ну, спільний шлях. Якщо змінюєтеся тільки ви, якщо ви відмовляєтеся від своїх інтересів, а чоловік залишається тим, ким був, це не рівноцінний обмін, а одностороннє підпорядкування. Інший важливий критерій – ваш емоційний стан. Поруч із ним ви почуваєтеся розслабленою і спокійною чи напруженою і невпевненою.
Справжні стосунки – це про відчуття свободи всередині пари. Ви можете сміятися, жартувати, говорити дурниці, не переживаючи, що вас засудять або почнуть перевиховувати. Якщо ж у вас є страх, що будь-яке ваше слово може зіпсувати атмосферу або викликати незадоволення, значить, ви не у стосунках, а в режимі самоконтролю. Чоловік, який дійсно ваш, не змусить вас замовкнути, коли вам хочеться говорити. Він не змусить вас змінити характер, щоб відповідати його уявленням. Ви, він не вимагатиме, щоб ви були кимось іншим. Він полюбить вас такою, яка ви є. Якщо ви можете поряд із ним сміятися, сперечатися, бути чесною, це правильний знак. А якщо вам весь час доводиться себе контролювати, може, варто задуматися, ви будуєте щасливі стосунки чи просто проходите відбір, щоб залишитися в них. Третє питання, яке потрібно собі задати: чи відчуваєте ви підтримку? Одним із найважливіших критеріїв здорових стосунків є підтримка, коли все добре, бути разом легко. Але справжній партнер – це той, хто залишається поруч і тоді, коли ви втомлені, засмучені або не на кращій формі. Підтримка – це не про великі жести чи героїчні вчинки, це про те, як людина реагує на ваші труднощі. Ви приходите після важкого дня, у вас немає сил, хочеться просто виговоритися. Якщо чоловік у цей момент відмахнувся словами «ой, не ний, у всіх бувають проблеми», або «ну, треба було по-іншому робити» і розказує вам як, це не підтримка, це пасивне спостереження за тим, як ви самі справляєтеся зі своїми емоціями та стражданнями. Зовсім інша ситуація, коли він помічає ваш стан і реагує приблизно так: розкажи, що сталося, як тобі допомогти. Тут уже видно, що він не просто поруч фізично, а включений у вас емоційно. Він не вирішує вашу проблему замість вас, але він поруч, він чує, він готовий підтримати. І це ключова різниця між випадковою людиною у вашому житті та справжнім партнером. Дослідження відомого американського психолога Джона Готмана показали, що рівень емоційної підтримки у стосунках напряму корелює із загальним задоволенням життям. Пари, у яких є взаємна підтримка, рідше стикаються з тривалими конфліктами, а їхні стосунки мають більше, більшу стійкість до кризових періодів. Важливо розуміти, що підтримка – це не лише слова, це дії. Він не просто слухає, а проявляє зацікавленість. Він не відмахується, а запитує, що можна зробити, щоб вам стало легше. Він не намагається швидко закрити тему, щоб повернутися до своїх справ, а й дійсно включений у ваш стан. Ще один важливий тест на підтримку – це момент, коли ви стикаєтеся з труднощами поза стосунками. Наприклад, якщо у вас проблеми на роботі, конфлікти з подругою, або ви просто емоційно вигоріли. Чи він говорить «розбирайся сама», чи все ж намагається бути поруч, навіть якщо не розуміє деталі. <clears throat> Справжній партнер – це той, хто не тільки поруч, коли у вас чудовий настрій і ви сяєте. Він залишається поруч, коли вам погано, коли ви не впевнені, коли ви потребуєте опори. Якщо ви відчуваєте, що можете звернутися до нього в будь-якому стані, це добрий знак. Якщо ж вам доводиться приховувати свої емоції, щоб не напружувати його, варто задуматися, а чи є у вас справжня близькість. Четверте питання. Як ви сваритеся? Конфлікти бувають у всіх, і сварки самі по собі не є показником поганих стосунків. Навпаки, здорові, здорові відносини не можуть існувати без періодичних суперечок. Але важливо не те, чи ви сваритеся, а як саме це відбувається. Якщо кожен конфлікт – це поле бою, де мета не вирішити проблему, а довести свою правоту <clears throat> будь-якою ціною, це вже проблема. Якщо у сварці не шукається компроміс, а використовується приниження, маніпуляція чи шантаж, це не просто конфлікт, це руйнування стосунків. Уявіть дві ситуації. В першій парі після сварки обидва почуваються виснаженими, знеціненими, а головне, нічого не змінюється. У другій, навіть після напруженої розмови є відчуття, що вас почули, що наступного разу ця ж проблема не повториться. В першій парі сварки – це війна, а в другій – спосіб вирішити реальну проблему. Є одна важлива ознака нездорового конфлікту – це коли під час сварки партнер не просто висловлює невдоволення, а атакує особисто вас. Фрази на кшталт «ти взагалі нормальна», «знайди собі іншу», «тобі до психіатра», «ти без мене ніхто». Це не емоції, не спосіб підірвати вашу, це спосіб підірвати вашу впевненість у собі. Людина, яка вас любить, навіть у роздратуванні не буде бити по болючих точках. Дослідження американського психолога Джона Готмана довели, що здорові пари конфліктують не для того, щоб виграти, а для того, щоб вирішити проблему. Вони не знищують один одного словами, не намагаються поставити партнера нижче за себе. Вони сперечаються, бо їм важливо зрозуміти, що не так, і змінити ситуацію на краще. Якщо після сварки у вас відчуття повного розбиття, якщо замість бажання щось виправити у вас з'являється думка «я погана, зі мною щось не так, я ніколи не зроблю його щасливим», це не ваш чоловік. Після сварки може бути неприємно, але вона не повинна руйнувати вашу самооцінку. Справжні стосунки – це не відсутність конфліктів, це вміння сваритися так, щоб після цього залишатися партнерами, а не ворогами.
П'яте питання: чи ви хочете майбутнього разом? Стосунки – це не лише про те, що відбувається тут і зараз. Це про майбутнє, яке ви будуєте разом. І якщо ви дійсно зі своєю людиною, то ця перспектива викликає у вас відчуття тепла, спокою і радості. Якщо ж, думаючи про спільне життя через п'ять-десять років, ви відчуваєте тривогу, розгубленість або навіть страх, то варто серйозно задуматися. Уявіть себе через десять років. Ви прокидаєтеся вранці, поруч ваш партнер. Це викликає у вас відчуття щастя чи роздратування? Ви бачите спільні плани, радісні моменти, підтримку. Чи вас охоплює думка, ну може якось переросте, зміниться, треба тільки трохи потерпіти. Якщо ви живете з надією, що людина колись зміниться і стане тим, ким вам би хотілося його бачити, це вже тривожний знак. Люди не змінюються під натиском чи очікуванням партнера, а якщо зараз вас щось не влаштовує, то є висока ймовірність, що через п'ять років це стане ще більшою проблемою. Дослідження показує, що люди, які не сумніваються у виборі партнера на початку стосунків, у майбутньому мають значно щасливіші шлюби. Це не означає, що не буває складних періодів, але вони не будуються на терпінні та очікуванні, що якось само вирішиться. Якщо ви дивитеся на ваші стосунки і не можете уявити в них гармонійне майбутнє, чесно, у відповідь у вас уже є. Любов – це не спроба переробити людину, а відчуття, що ви разом і вам добре вже зараз і без умов. <clears throat> І, і оцих випробувальних термінів. Ви знаєте відповідь. Е, іноді ми шукаємо відповідь там, де вона вже давно є. Ми ставимо питання подругам, гортаємо психологічні статті, аналізуємо ситуацію тисячами способів, хоча насправді глибоко всередині вже знаємо правильну відповідь. Якщо ви хоча б раз ловили себе на думці, щось тут не так, а раптом він не той, може я просто вигадую, то все швидше, то швидше за все ви вже відчуваєте правду, але боїтеся її прийняти. Головне не ігнорувати свої відчуття. Наш мозок може придумати сотні пояснень, чому треба трохи потерпіти, дати шанс закрити очі, але тіло і серце завжди знають відповіді раніше за нас. Якщо ви почуваєтеся у стосунках напружено, якщо вам постійно доводиться себе виправдовувати або змушувати терпіти, це не любов. Кохання – це не коли ви постійно сумніваєтеся. Воно не про, якщо він зміниться, тоді я буду щасливою. Не про якогось перетерплю, зате не одна. Це про відчуття, що вам добре вже зараз, про спокій, довіру і безпеку. Тепер ви маєте всі ключові питання, які допоможуть вам чесно подивитися на ваші стосунки. Відповідь уже є у вас. Просто дозвольте собі її почути. А я дякую вам за перегляд цього відео. Я з вами не прощаюсь, ми з вами побачимося в наступному. І бережіть собі себе.